Сервісні центри МВС 7 листопада відзначають річницю створення мережі. Реформування колишніх МРЕВ стартувало рівно 10 років тому. Сервісний центр МВС номер 5341, що в селі Розсошенці Щербанівської громади Полтавського району, за цей час пройшов велику трансформацію. Від закритих кабінетів до відкритого офісу, від паперових носіїв інформації до електронного документообігу, від живих черг до є-запису. Сьогодні це сучасний безбар'єрний простір, говорять працівники сервіс-центру. Тут облаштовані підйомники, таблички із шрифтом Брайля та багато інших зручностей для комфорту відвідувачів.
10 років – це не просто дата, а шлях розвитку, вдосконалення сервісних центрів МВС. Також у нас з'явилися дитячий куточок, стійка буккросингу, де кожен громадянин може прийти, взяти, почитати книжку або обміняти її на свою. Також з'явилися підйомники для людей з інвалідністю. Оновився автопарк сервісного центру.
Сьогодні в автопарку для складання практичних іспитів 6 легкових авто, одна вантажівка та 2 мотоцикли.
Сервісні центри МВС надають послуги з реєстрації, перереєстрації транспортних засобів, з обміну посвідчення водія, також прийняття теоретичних і практичних іспитів. Однією із новинок послуг сервісних центрів це є реєстрація великотонажних і технологічних транспортних засобів з травня місяця цього року.
Не припиняються послуги і під час повітряних тривог. Їх надають в укритті, говорять в сервісному центрі МВС 5341. Майже половина адміністраторів працює тут від початку реорганізації, серед них і Валентин Радченко.
Працюю з 2014 року, тобто працював, коли переформатування було відкриття сервісних центрів. За цей час змінилося майже все: і приміщення, і обладнання, і техніка, і трошки підхід до роботи, але саме головне залишилось незмінним. Тобто ми працюємо для людей.
Від початку реорганізації сервісного центру МВС 10 років тому Щербанівську тергромаду очолив Ігор Процик.
Процвітати і будувати нашу славну.
Він говорить, заклад модернізувався і зараз продовжує розширювати спектр послуг завдяки постійній співпраці з громадою.
Тому я ще раз сервісного центру. У нас є багато інших ідей напрацювань разом. Надання якісних послуг, тісна співпраця з громадою. Дійсно, ми допомагаємо, ми сприяємо. Навіть ті автомобілі, які ми на умовах партнерства закупили для навчання людей, які опановують водійську практику, які тут далі працюють. Тому я ще раз хочу весь колектив сервісного центру привітати від Щербанівської громади, тому я від депутатського корпусу, від виконавчого комітету, від себе особисто Бажаю добра, щастя, процвітання і тісної співпраці.
За десятиріччя роботи адміністратори сервісного центру МВС у Розсошенцях вже надали сотні тисяч послуг. Зокрема, було зареєстровано близько 300 тисяч транспортних засобів, видано понад 120 тисяч посвідчень водія, складено більш ніж 96 тисяч теоретичних та проведено майже 110 тисяч практичних іспитів.